Так, друзі, усім привіт! Знаходжуся на Луцькому авторинку, вже під'їжджаю до одної з автоплощадок, так скажемо, автостоянок. Зараз покажу, що є декілька варіантів буквально актуальних. Сьогодні у нас 22 травня 2025 року. Їдемо на авторинок. До речі, їду на Golf Plus C, який у мене є у продажі. Приємно їде машинка, того також майте на увазі. У мене 1.4 TSI 2008 року за ціною 6200. Плюс зараз ще в кінці покажу, які у мене є авто на продаж. Всім гарного дня і гарного перегляду. А я ось заїжджаю, зараз буду вам показувати, що є. Бо трошечки бачу, машин назбиралось цікавих. І так, друзі, ось мій Golf Plus. Тут ще якийсь Golf Plus. Дивлюсь, є цінник. Є у нас цінник, це у нас 1.6 MPI за 5800. Правда, він 5-го року Golf Plus. Номер телефону бачите на екрані. Ось такий Golf Plusик. Ось, до речі, мій темненький, 8-го року. Ціна у мене на 400 доларів дорожче, але рік 8. Тут бачу, є трошки плюсів, зараз по всім пройдемося. Так, це у нас Кадік. Власник, бачите, Василь, номер телефона 1.6 MPI 6300. Ось такий Кадік. На ковпачках таких цікавих. Ось такий у нас Кадік. 1.6 MPI на 6300. Йдемо далі. Гольф Плюс на автоматі. 1.6 дизельний 12-го року. 9800 вже на реєстрації. Пише, є все. Не знаю, що це все, але ось такі є. Клімат, великий екран, ну да, дійсно. Напевно, кожечки немає. Так, Каджар. Часто питаєте за каджари. Це у нас 2018 рік. Ціна 17700, ось номер телефону, це 1.6 дизель на автоматі. У таких він дисках. Ось такий у нас по салону. І так, Міганчик 4 2018 року. 1.5 дизельний, такий колір, як був у мене, ви пам'ятаєте. Автомобіль на ковпачках, правда? У мене був на дисках. Так, 85 кВт, ціна 12500. 278 пробігу. Ну, пробіг, чесно, у мене такий самий був. Плюс-мінус того. То правда. 12500. Йдемо далі. Фабійка 1.6 дизель на 13-го року. Це цікаво і, ну, рідкість. На Луцькому авторинку їх і в Європі мало. 6190, кондиціонер, парктроніки. Рідна фарба пише. Електропакет. Ось така чорна фабійка є. Збоку стоїть Гольфік Плюс на Ой, фу, Гольфік 5 на автоматі з двигуном 1.4 TSI 6007 року.
Ось так він по салону виглядає. Ну, ось таке авто на автоматі. Йдемо далі. Сандеро 1,6 MPI 2008 року за ціною 4790. Номер телефону ви бачите на екрані. Ось такий у нас салончик. Йдемо далі. Кенго на автоматі 1,6 бензин 13 року. 8400, 8390. На автоматі біленький в пасажирі. На автоматі це цікаво. Ось майте на увазі. Є ось тут таке авто. Астрочка 9-го року, 1,6 бензин, 5800. Вона в хетчбеці. 135 заявленого пробігу тут. Ну, всяке може бути ось. Дивіться, який салон. 5800. У мене недавно була з пробігом 185, був оригінальний. Так, з 1,6 дизель Volvo V50 2009 року на ксеноні за ціною 7800. Номер власника бачите на екрані. Ось такий у нас салончик. Renault, фу, Ford Focus, вже заговорююсь. За ціною 4200, до речі. Це знову ж таки 1,6 MPI, п'ятий рік, Ford Focus. Він в хетчбеці і в комплектації Chia. Окей. Що у нас тут? Renault Trafic, бусик. Renault Trafic у нас 2018 року, він на транзитах, свіжопригнаний. Це в нас Long, 1,6 дизель, ціна 15 500, номер телефону бачите на екрані. Це грузовий варіант. Ось така є машинка. Збоку стоїть дубль кабіна транспортер 2020 року на автоматі, 2 літра дизель. Ціна 29 800. Номер телефону бачите на екрані. Ось такий салончик у нас тут. І ще грузове відділення. Ну, ось така BMW, я вже її колись знімав. Давайте ще раз. BMW F31 кузові 2014 року, 2.0 дизель на автоматі. Повне ТО власник заявляє, було десь. Ціна 13 950, номер телефону бачите на екрані. По салончику вона така. Ну, колір непоганий, але універсал. Дивіться самі, чи вам подобається. Так. Тауранчик 12 року, 2.0 дизель на автоматі. В рідній фарбі, заявляє власник, 12450. Номер телефону бачите на екрані. Ось такий у нас салончик в ньому. На панорамі, до речі, авто. І збоку стоїть ще один каджарчик. Каджарчик у нас цей 2020 року. Це 1,5 дизельний, ціна 17 950. Номер телефону бачите на екрані. Бачимо автоскладання зеркал. Ось такий по салону.
Угу. Так, йдемо далі. Навпроти у нас стоїть Mercedes GLA 16-го року, GLA, правильно казати. Це 1,8 бензин, 21 тисяча доларів, 50 тисяч пробігу кілометрів, 50 тисяч кілометрів пробіг, точніше. Ось такий салончик. Так, Шаран другого року, 2,0 дизель за ціною 5900, вже на реєстрації. Їжджене по Україні, 310 пробігу. Номер телефону бачите на екрані. Ось такий він по салону. До речі, є люк. Grand Scenic 11 року, 1,6 дизель за ціною 7 тисяч. Пише, що комплектація ВС, але десь такий якийсь цікавий. Царапинка на всю дверку. Певно, ще не до кінця підготовлений, бо дивлюсь, боселе на ковпаках. Що тут босе? Ну, може і босе. Ну так, босе. 1,6 дизель. Такс. Сіатик такий є 11-го року, 1,4 бензинка за 7500, ГРМ поміняно. Дивіться. Таке авто. За ціною 7500. І збоку точно такий самий, тільки 4-го року, 1,6 бензин, 260 пробігу, за ціною 4600. Номер телефону також бачите на екрані. І ось такий він по салону у нас. Йдемо далі. Гольфік 5 8 року, 1,4 бензин за ціною 5500. Весь тонований, 223 пробігу. Номер телефону бачите на екрані. Новий ГРМ. Ну, бачите, всі міняють ГРМ на цих 1.4 TSI. І я не виняток, у мене теж Гольфік 6 1.4 TSI, також поміняний ГРМ. Так, Кашкайчик у нас 2010 року за ціною 9600, рестайлінг. Напевно, класна ціна. Я раніше мав такі кашкайчики, зараз вже трошечки відійшов від них. Ну, мені, по-перше, воно не подобається як машина, скажу чесно. Хоча всім подобається, одному мені, напевно, не подобається. Ну, в їзді вони мені просто не подобаються. Він на панорамі, на класній комплектації. Ціна 9600. Так ще й це ж. А, це 1,6 бензин у нас. Угу. Ось такий є варіант. І так, 12-го року 2,0 дизель, повний привід, <laughs> ну, як в мене. Тільки тут ціна 11 900, навіть 12, а в мене ціна 10 900. І в мене на кожі, в мене на автоматі, ой, в мене зовсім інша машина, звичайно. В мене на дисках, в мене на електроляді, в мене на самих максимальних фарах, але хто собі шукає на механіці, ось є за 12 тисяч повноприводний на механіці. Будь ласка, ще раз показую цінник, ще раз показую авто. Так, ну і друзі, що ще є помимо авто, це цей Golf Plus, як я вже і сказав, 1.4 TSI, 8 рік, 6200. Далі Golf 6, ціна 7900 на старті. Це 1.4 TSI, також замінений ГРМ.
2011 року авто, ніде не фарбоване. Далі така Шкода Octavia з'являється, це 1,6 дизель. 2011 рік за ціною 8950, також вона ніде не фарбована, на класній комплектації. Passat B8 за ціною 17300 також є у наявності. Grand Scenic також це є у наявності, це 2013 рік, 1,5 дизель, це Grand Scenic. Далі Гольфік 6, 1,6 дизель на панорамі, на алькантарі, на підігрівах, на кліматі, 7900 є в наявності. І Міганчик 16 року за ціною 8900, 1,5 дизель, 207 пробігу є в наявності. Ціни назвав вже такі мінімальні, за які я готовий віддати. Того, кого цікавлять ще мої авто, звертайтеся. Всім дякую за перегляд. Трошечки показав, що робиться на авторинку. Всім гарного дня, до побачення.